Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити стосовно гібридних інверторів і можливого виходу їх з ладу без такої, скажімо, явної видимої причини, чому, чому це може статися, і поговоримо про деякі варіанти, як можна цьому запобігти. Це стосується не лише інверторів, там PowMr, наприклад, який я тестував, а і всіх схожих інверторів, які працюють по такій схемі, у яких є комутація вхідної мережі через релюшки, чи через одну, чи через дві релюшки, як в даному випадку. Я тестував інвертор PowMr на шість і два кіловата, і після заряду акумуляторів він вийшов з ладу, коли я відключив мережу. Зараз про це поговоримо більш детально. Так, ну що, вчора, значить, я зарядив акумулятор і е, вже лягав спати. Відключаю ввідний автомат з інвертора, і стається вибух всередині. Саме під час відключення автомату. Автомат у мене встановлений на фазі. нуль і земля йде напряму, лише розриваю фазу. І в цей момент, коли я відключаю автомат, в мене вибиває також ввідний автомат, від якого живиться цей автомат, також на тридцять два ампера, саме під час відключення. Я вже чув про таку схожу проблему від деяких людей, у кого інвертора виходили з ладу під час відключення живлення двісті двадцять вольт мережі. Є певні думки, чому це могло статися і що саме вийшло з ладу. Я ще не перевіряв по транзисторам, але думаю, що ці транзистори на синусі вийшли з ладу, там може не всі, може два. От тут у мене зараз коротке замикання по цим транзисторам, тому з цих шістнадцяти штук, напевно, або всі, або там частково вийшли. Ці не факт, що вийшли з ладу. І B M S начебто ціла, але точно ще й не перевіряв, треба буде під навантаженням перевірити. Чому так могло виникнути? Я маю думку, що це такий може бути якби заводський прорахунок конструкції саме. Коли інвертор живиться від акумулятора, він генерує синусоїду. Ми вже бачили, коли у нас відбувається синхронізація, значить він генерує синусоїду, потім ми подаємо живлення, наприклад, релюшки розімкнуті обидві, але за рахунок там свого вольтметру, який встановлений до релюшок, і блок живлення тут ще є, він бачить, яка синусоїда у нас на вході. І е, бачить вхідну синусоїду, що вона відрізняється, і підлаштовує вихідну під цю синусоїду вхідну, зміщує. На відео ми вже бачили це, як, як відбувається. А тут виходить зворотній напрямок. В режимі байпасу він на виході не дає синусоїду ніяку, мені здається. Він може її активувати, якщо є енергія, він буде підмішувати, буде генерувати синусоїду. А коли є байпас, немає сонця, то він лише пропускає з входу на вихід.
І в цей момент, значить, я відключаю вхідний нуль, вхідний, вхідну фазу відключаю. Він переходить на акумулятори, відповідно, генерує синусоїду вже з, з певною амплітудою, з певним сигналом. В цей час автомат може не мати ідеального, ну якби не ідеально розірвати контакт, як там він стає приривистий контакт. Плюс також може бути дуга, по якій ну, у нас мережа виходить, зникають, якісь можуть півперіоди зникнути, він відразу генерує свою синусоїду на вихід. А в цей час у нас ще з'явились пару періодів, прийшли. Контакти релюшки можуть не, від, не миттєво розмикатись. І виходить, у нас може виникнути зустрічна напруга. Ми генеруємо тут свою напругу, тут ще контакти не вспіли розімкнутись, а на вхід ще прийшло декілька півперіодів. Відбулася розсинхронізація синусоїд і знову повернулася, а релюшки ще замкнуті, вони ще не встигли розімкнутися. І відбувається зустрічна напруга е, різних синусоїдів, які не синхронізовані по, по часу. Я думаю, що така ситуація. Ну, по-іншому пояснить то, що вибило ввідний автомат, який до цього встановлений. При розімкненні цього, значить, пішла якась напруга від інвертора сюди з великим струмом і вибила мені ввідний автомат. Я цей відключив, я не то, що я відключав і включав, я просто його в звичайному режимі перевів у нижнє положення один раз і все. І відбулось, відбувся вибух. Я вже чув від деяких людей про такі історії, і мені це здавалось трошки фантастикою, але стикнувся сам з цим і бачу, що таке, напевно, можливо. В когось такі інвертори працюють там роками і все добре, а в когось може і там буквально дуже швидко вийти з ладу. Ну, представте, у вас виходить ситуація, що з мережі зникають якісь півперіоди, або хтось відключає вам ввідний автомат на будинку, ну чи мережу відключає. А потім вона повертається через буквально два півперіоди. І вже інвертор може вийти з ладу. Ну, я так вважаю, що саме по цій причині він вийшов з ладу. Шкода, що це не потрапило на відео, але було саме так. В момент відключення цього автомату стається вибух. Тому якось так. Я спробую написати виробнику, запитати. Спробував відкрити диспут на Аліекспрес. Поки відкривав його, якраз мені давало його можливість відкрити, і я описав проблему, зробив там відео, декілька фотографій, і мені вже пише, що все, п'ятнадцять днів закінчилось з моменту, коли я отримав, підтвердив отримання товару. Вже виплив термін. Буквально мені там десять хвилин не вистачило, щоб відкрити диспут і далі вже тільки вирішувати з продавцем. Ну, можна написати, спробувати.
Підтримку Aliexpress, але що навіть тут казати? Доказувати продавцю, що там схема може інколи виникнути отака ситуація, що піде зустрічна напруга. Я е, цей автомат от в такому вигляді розмикав, подавав живлення, відключав вже ну, разів тридцять, напевно, коли тестував, може й сорок навіть. Дуже багато разів і все було добре. А от один раз щось пішло не по плану. І у людей так само інвертор може працювати роками, а якийсь один раз пройде не, не гладко таке відключення. Е, тому такі справи. Якщо вийшло тут шістнадцять транзисторів по входу, тут чотири, ну це купа грошей і немає сто відсотків гарантії, що це не повториться там через півроку, рік. Хочеться зробити прилад, щоб він працював, точно знати, що я можу в будь-який момент відключити автомат, перевести живлення, там, підключити генератор, що все буде добре, а не думати про якісь там перехідні процеси, що десь там синусоїда не синхронізується і піде зустрічна напруга чи не з тою там частотою, амплітудою. Ну, пройшло ще декілька днів, я е, все-таки вирішив зняти плату, спілкувався з підтримкою PowMr. Якби так, конкретно вони нічого не кажуть. Ну, сказали, що так, ситуація можлива. Е, як вони написали, що ваші е, занепокоєння, вони не безпідставні, якщо перекладати перекладачем. Стосовно зустрічної напруги, що коли мережа зникає різко, інвертор починає генерувати синусоїду, і в цей час, якщо мережа з'явиться знову, через той же дребезг контактів, чи ще по якимось причинам, релюшки можуть ще не, від, не розімкнутися, а на вході знову будуть якісь півперіоди синусоїди, і в цей момент уже інвертор генерує свою синусоїду без прив'язки до вхідної. Він починає генерувати, грубо кажучи, з нуля, а тоді вже має підлаштовуватись під вхідну. І він генерує відповідно, а тут з'являється вхідна, повертається із зміщенням уже по фазі одна синусоїда відносно іншої. І, можна сказати, відбувається зустрічна напруга. Я пояснив цю ситуацію в службі підтримки PowMr, поспілкувалися трохи, попереписувались, і я їм кажу, ну має ж бути якийсь вихід, ну, наприклад, щоб інвертор не дуже швидко генерував синусоїду. Тут в інструкції вказано у нас, що перехід на акумулятор десять мілісекунд в режимі U P S або двадцять в режимі A P L, Appliance. І в мене стояв режим саме A P L двадцять мілісекунд. І інвертор, відповідно, має за двадцять мілісекунд перейти на акумулятори.
Наприклад, я готовий е, пожертвувати цим часом, нехай він перейде за хвилину, за дві хвилини. Просто буде відключення і потім там через дві хвилини включення, щоб я міг через меню вибрати отаку затримку. І тоді точно всі контакти розімкнуться, все буде добре, і інвертор починає генерувати свою синусоїду. Бачить, що на вході є напруга, замикає контакти, відповідно, коли вже синхронізував е, свій, е, свою синусоїду до вхідної. А вони кажуть, ну це буде довго тоді, от клієнт хоче отримати максимально швидке переключення. Я розумію, так, багато питають, щоб це було найшвидше. Але я, як клієнт, хочу отримати вибір тоді. Я краще почекаю дві хвилини і точно в мене не буде зустрічної напруги, ніж я буду думати, наскільки мені швидко відключить живлення і щоб там не було, не відбулося залипання контактів чи дребезга контактів. Це ненормально. Не знаю, як у інших інверторів ре- реалізовано цей момент, у більш дорогих там Deye чи ще якихось інших брендів, бо оці якби клони Вольтроніка там ще, вони всі майже по одному принципу працюють, у всіх є оці релюшки вхідні. Тому, якби навіть хоча б ну, мілісекунд п'ятдесят, ну я розумію, що за п'ятдесят мілісекунд вже може там і компресор зупинитися в холодильнику, то також недобре сильно за великий час. Ну тоді нехай це буде хвилина, дві хвилини, а не відразу. І відбулася яка ситуація, що акумуля... у мене відбувався заряд акумулятора у плаваючому режимі. Основний заряд уже прийшов, і в плаваючому режимі там якийсь струм доходив один ампер або там нуль цілих один ампер. І я думаю, в цей час, коли відбувається заряд, у нас струм іде завжди в цей бік. Він не генерується, транзистори не генерують синусоїду. Відповідно, у нас транзистори випрямляють напругу із мережі у високовольтну шину і йде в цей бік струм. Інвертор в цей час, напевно, не дуже аналізує синусоїду, а можливо і аналізує, але тільки у нас зникає напруга, він починає генерувати просто свою синусоїду. Я думаю, вже не опираючись, бо вхідної вже немає, він починає просто генерувати синусоїду. І в цей час у нас тут через дребез контактів доходять якісь півперіоди сюди. І відбувається зустрічна напруга. Це може відбутися або просто у вас автомат вибив е- і піде так само знову зустрічна напруга, або півперіоди з мережі якісь зникнуть через е, ну, аварію в лінії, там ще щось. І так само у вас може зустрітись напруга. Таких випадків я знаю небагато, але як мінімум одної людини я спілкувався на днях. Володимир, він розповів, що у нього два інвертори. Я думав, один інвертор, а два трьохкіловатні інвертора.
По такій же схемі працюючи, згоріли, під час відключення він, е, інвертор підключав через вилку з розетки. І під час відключення вилки з розетки у нього обидва вони згоріли. Перший згорів, він якби, ну, не придав цьому значення, ну, не зрозумів, чому саме, і в мене запитував. Тоді, здається, я кажу, ну якось ну, нелогічно, що під час відключення, якби сильно я не звернув на це увагу і, можливо, дійсно треба було більше цьому придати увагу. І другий так само в нього згорів під час відключення вилки з розетки. І він його один полагодив і використовує зараз без мережі взагалі. Тому що є певні побоювання щодо підключення мережі, і знову, що така ситуація може повторитись. Е, можливо, коли я відключаю автомат вручну, він відключається не так миттєво, як, як би він відключався в режимі, коли автомат вибиває, скажімо, після перевантаження. Після перевантаження, можливо, він швидше відключається і немає менше цього дребезга контактів. Але це не точно і, ну, погодьтеся, ситуація можлива, коли людина просто захоче. Вона не має думати, наскільки там швидко відключити автомат треба і чи буде той дребезг контактів. Хтось може підійти, відключити вам навіть на стовпу автомат, якісь там чи діти, якщо у вас є доступ до автомата, чи працівник РЕС відключить, і він якось там його не так відключить, чи не так автомат спрацює, і у вас піде зустрічна напруга. Ну це, це не є нормально. Спілкувався сьогодні з Петром із Молдови, він розробляє які схожі такі інвертори. Його, його такі думки, що можна якось програмно, ну, аналізуючи мережу на вході, зробити програмну затримку генерації синусу, що тільки у нас відключається мережа на вході, і в нас відразу драйвери, які керують генерацією синусу, що ми забороняємо генерацію синусу на ці транзистори. Це також варіант, але тоді інвертор, напевно, побачить, що немає мережі, немає, ну, що не генерується двісті двадцять через там ці вбудовані вольтметри. Також, можливо, якась помилка. І чи, чи повинен клієнт робити такі допрацювання сам, змінювати схемотехніку, я не впевнений. Це вже такі костилі варіанти. Я перевірив, значить, оці чотири транзистори, які шістдесятиамперні. Оці чотири пробиті, пробиті по всіх трьох лапках. Цей наче цілий, діод, там і ці всі, здається, цілі. З цієї сторони шістнадцять штук низьковольтних. Отже, їх можна роздивитись більш, більш добре. По корпусам вони всі цілі, але пробиті, ну, як вони включені паралельно. Зараз дзвоняться всі лапки, замкнуті між собою, здається, всі. Е, можливо, деякі з них цілі, але, напевно, бажано знову ж таки замінювати всі відразу, всі шістнадцять штук. Представте, шістнадцять транзисторів замінити і там чотири. Це вже Кругла сума коштів виходить. Не знаю, буду ще спілкуватися з PowMr, можливо, вони мені вишлють хоча б транзистори на заміну, я вже там їх сам якось заміню. І знову ж таки, якщо замінювати транзистори, то напевно і термопрокладки треба буде замінити, бо вони, я думаю, що пошкодяться під час демонтажу транзисторів. Ось така ситуація склалася з цим інвертором, не дуже гарна. І поки що, я не знаю, просто не хочеться полагодити інвертор, встановити його і потім там через місяць, два чи півроку отримати таку ж саму ситуацію, що все-таки там під час відключення автомата у, в режимі перевантаження, коли там буде завеликий струм, він відключиться і так само відключиться не миттєво, буде якийсь дребез контактів і проб'є транзистори. Ну, не хочеться цього, чесно кажучи. Тому не знаю. Пишіть, знову ж таки, в кого була така схожа ситуація, що під час відключення саме автомата, живлення з мережі зникло двісті двадцять вольт і відбувся пробій транзисторів, згорання інвертора, от щось в такому плані. Бо це явно ситуація, я думаю, ви навіть можете не зрозуміти, що це саме від цього згорів інвертор, а подумайте, ну просто вийшов з ладу, там перевантаження було, а у вас мережа зникала там на якісь долі секунди і, і поверталась. Стосовно оцих релюшок, вони не можуть розімкнутися миттєво. Їх розмикає якби зворотня пружина. І вони мають певний час відключення, ну там чи п'ять, чи десять, чи двадцять мілісекунд, напевно. Ну, може, в паспорті це вказано. От у нас частота синусоїда п'ятдесят герц в секунду, це значить, от у таких повних періодів п'ятдесят разів змінюється напруга. І один такий змін, одна зміна такого періоду – це дві мілісекунди. Якщо, наприклад, релюшка розмикається у нас п'ять мілісекунд, це значить два таких повних періоди можуть пройти. А якщо десять, то відповідно п'ять. І цього цілком може вистачити, щоб, щоб напруга повернулася і пробила нам транзистори. У нас тут вказано в табличці десять мілісекунд і двадцять час переключення, але я не перевіряв цей час, можливо, він і швидше генерує. Можливо, там вказано десять це якби максимально, а він там за п'ять генерує, а тут за десять мілісекунд. Він старається максимально швидко перехватити мережу. І це начебто добре для джерела безперебійного живлення, але відбувається зустрічна напруга. Так, значить, ми побачили і проаналізували можливі причини такої поведінки і виходу з ладу інверторів. Але давайте спробуємо подумати, як можна цьому запобігти, що можна зробити, принаймні, як, як користуватися, щоб звести цю вірогідність до мінімуму виходу з ладу. Значить, перше, що я би радив, дивлячись схему інвертора на три кіловати, Ось схемка. Є кнопка запуску інвертора, яка встановлена з боку інвертора. І ця кнопка, вона, наскільки і так пам'ятаю із практики, і по схемі схоже, що вона включає, ну, вона якби запускає повністю інвертор і генерацію синусу в тому числі. Саме коли ми запускаємо кнопку, у нас відбувається заряджання високовольтної шини, перевірка повністю роботи інвертора. Якщо все добре, він включає вихід, генерує через силові транзистори. Ось ці транзистори, генерує синусоїду. І, значить, у нас є ще сигнали для запуску. Можуть прийти ен це це, ел це це сигнали, це сигнали по мережі двісті двадцять вольт, от ось вони ен це це, ел це це. І інвертор може запуститись навіть без кнопки включення. Але це саме для заряду акумулятора, він включиться лише на заряд акумулятора. І синусоїду начебто він в цьому режимі не генерує. Сигнал ес це це – це сигнал від ось ес це це від ем пе пе ті контролера. Також для заряду, для заряду акумулятора. І тому, якщо ми, наприклад, спочатку відключаємо цю кнопку on-off, у нас інвертор припиняє генерувати синусоїду, ну наче так має бути. І тоді вже можемо відключати відний автомат, який у нас там встановлений, якщо у нас є в цьому просто потреба. Якщо це алгоритм дії для відключення інвертора. Не автомат, а потім кнопкою. А спочатку все-таки кнопку, а потім автомат. Цей інвертор на три кіловати, він не має власного блоку живлення, він живиться від акумулятора. І там далі запускає блок живлення, який видає дванадцять і п'ять вольт для роботи електроніки. Стосовно шість і два кіловата інвертора і там інших, я не знаю, чи вони зупиняють генерацію синуса, коли вони вимикаються по кнопці, чи ні. Сподіваюся, що вимикається, бо на практиці я так не зовсім зрозумів. Я бачив, що я вимикаю, він малює напругу, але напевно він малює вхідну напругу, яка через, через байпас проходить. Тому от така, як варіант, послідовність дій. Це для коректного відключення, скажімо так, щоб було менше шансів, що вийде з ладу. Також, як варіант, можна встановити, встановлювати на вході саме двохполюсний автомат, щоб обривати і фазу, і нуль. Коли ми відключаємо обидві лінії, то більше шансів, що відключаться, ну, або одночасно вони відключаться, або, наприклад, одна із них відключиться першою. Ми розірвемо обидві лінії. І в нас менше шансів, що буде зустрічна напруга. Ну, можливо, як варіант, краще встановлювати двохполюсний автомат. Це не сто відсотків, що вбереже, але як варіант також може допомогти уникнути такої ситуації. Ще Петро мені підказав, що як варіант можна встановити запобіжник по входу. Незвичайний, не автомат. Ну, можна і автомат встановити, і плюс додатково ультрашвидкий запобіжник. В чому особливість цих ультрашвидких запобіжників, що вони мають дуже швидко спрацьовувати по перевантаженню струму. І от як варіант можна спробувати встановити на цих запобіжниках зазвичай або намальований діод, або якийсь транзистор. Це не означає, що тут є діод чи транзистор, а просто що він для, для захисту напівпровідників. Швидко спрацьовує і може не дати вийти з ладу інвертору. Не знаю, які краще, бо вони і, і коштують немало, і у них формати зазвичай такі якісь великі. Я ще сильно не шукав, можливо, спробую. Ну і знову ж таки по струму нам треба, от якщо для шість і два інвертора це має бути там тридцять п'ять сорок ампер такого плану запобіжник. Ну і тоді є шанс, що якщо ми захистимо от саме ну, в розрив фази, наприклад, ми тут встановлюємо це ультрашвидкий запобіжник, і якщо у нас навіть ця релюшка не розімкнулась, пішла напруга сюди, то запобіжник, можливо, цей ультрашвидкий згорить раніше, ніж згорить інвертор, транзистори проб'ються. Тому якісь такі базові рекомендації, в кого є які ідеї, як зробити це правильніше, щоб зменшити вірогідність виходу з ладу інвертора, які зроблені по такій схемі, то пишіть, також подумаємо разом. Напевно, все, що хотів сказати. Дякую всім за перегляд і гарного дня.